Сьогодні, шістнадцятого жовтня, відповідно до розпорядження міського голови, у Львові розпочато опалювальний сезон. Від сьогодні усі заклади охорони здоров'я, освіти, а також житлові будинки та інші споживачі мають можливість отримати тепло. От на сьогодні, на теперішній час, відповідно до даних теплогенеруючих підприємств, нами подано теплоносій вже до шістдесяти відсотків житлових будинків і орієнтовно п'ятдесят п'ять відсотків закладів освіти і охорони здоров'я.
Пане Оресте, як буде продовжуватися це опало, підключення до опалення і коли всі львів'яни зможуть відчути тепло в батареї?
Фізично теплопостачальні підприємства протягом сьогодні і завтра подадуть теплоносії до ввідних пристроїв усіх будинків. А вже уповноважена особа від будинку чи управляюча компанія, О С Б Б, Ж Б К, вони для себе приймають рішення, чи їм відкривати засувки і отримувати це тепло сьогодні, чи воно їм потрібно буде завтра, чи вони мають на меті зекономити і отримати його згодом. Це вже рішення за кожним будинком. Сьогодні технічна можливість є такі речі робити.
Якщо говорити про труднощі, з якими труднощами комунальники зіткнулися при, роз... при підготовці і початку опалювального сезону?
Ну, цьогоріч у нас найбільшою проблемою це було непогашення заборгованості Кабінету міністрів перед теплопостачальними підприємствами за так звану різницю в тарифах, оскільки тариф для мешканців застосовується цей, який діяв станом на двадцять четверте січня дві тисячі двадцять другого року. От, а собівартість його є вища, відповідно, ця різниця повинна компенсовуватися. Оскільки цього не було, теплопостачальні підприємства мобілізовували внутрішні резерви, а також Львівська міська рада допомагала їм бюджетним коштом.
Про яку суму йде мова?
Сума підтримки цьогоріч становила понад шістсот мільйонів гривень.
Колеги, буде можливість поставити додаткові запитання. Я ще хотів би, поки ви будете готуватися, запитати пана Ореста, якщо будуть проблеми із підключенням, із теплими батареями, до кого звертатися населенню? До О С Б Б, до комунальних підприємств? Сценарій дій.
Сценарій дій. Якщо ми бачимо проблему внутрішньобудинкову, тобі ж на одному стояку радіатори теплі, на іншому ні, або йде характерний звук з системи централізованого опалення, який свідчить про те, що вона заповітрена чи не до кінця заповнена, відповідно потрібно звертатися до управляючої компанії, чи то Л К П, чи О С Б Б, чи приватна управляюча, хто здійснює управління будинком.
Якщо теплоносій не надходить на будинок або надходить неналежних параметрів, відповідно потрібно звертатися до теплопостачального підприємства. Е, також є опція, якщо той чи інший не реагує, звернутися на гарячу міст, лінію міста, де ми допоможемо скомунікувати ці процеси.
Колеги, якщо маєте додаткові запитання?
У мене є, як щодо укриттів, чи будуть, е, е, як щодо укриттів, чи будуть в укриттях якась можливість опалення? Якщо ні, тоді як це <laughs> ну, зробити так, щоб була можливість зігрітися?
Ну, якщо ми ведемо мову про найпростіші укриття, це є е, здебільшого підвали житлових будинків, е, то мешканці мають е, можливість встановити там найелементарніші такі речі, як металеві переносні печі з дотриманням, безперечно, всіх вимог е, пожежних норм, е, і забезпечити собі дрова там чи брикети. На сьогоднішній день у нас біля півтора тисячі вже є таких обладнаних підвалів, де мешканці спільно з управляючими компаніями чи самостійно такі речі забезпечили. От. Ну і якщо е, будинки мають придбані генератори, відповідно вони можуть встановлювати собі е, також електричні нагрівачі. От, хочу нагадати, що в місті діє програма, ми продовжили її до кінця дії воєнного стану щодо компенсації частини вартості генераторів, які купляються як для житлових будинків, так і для підприємців. І програма фінансується і має попит.
Пане Оресте, ще хотів вас запитати, враховуючи досвід минулого року, чи комунальники Львова якось підготувалися особливо до можливих атак росіян на теплогенераторні підстанції, чи якось є можливість захистити себе від ударів по нашій інфраструктурі?
Так. Минулого року була ця робота розпочата, частина її була зреалізована, і навіть, я думаю, львів'яни переконалися, що коли була відсутня електроенергія в області біля дванадцяти годин водопостачання міста здійснювалося, то ми можемо забезпечити воду до усіх житлових будинків, безперечно, в залежності вже від рельєфу і системи підкачки води, де є підкачувальні насосні станції будинкові, де на бойлерних, то там вода буде на нижніх поверхах. В інших будинках, так як центральна частина в нас в низовині, то вода була забезпечена в будинках повністю.
Е, Стосовно теплопостачальних підприємств теж є комплекс заходів щодо резервних джерел генерації електричної енергії, стосовно е, твердопаливних котлів чи можливості переобладнання існуючих котлів з газового опалення на твердопаливне. Ну, до прикладу, ці, цією можливістю в нас охоплені всі заклади охорони здоров'я, тобто всі комунальні лікарні міста у випадку відсутності електропостачання чи навіть і газопостачання, вони теплом будуть забезпечені. Стосовно деталей, ну, озвучувати не хотів би.
Звісно. І ще одне питання, не знаю, чи ви на нього дасте відповідь, про альтернативі, альтернативні способи опалення, якщо львів'яни будуть, буде стояти питання придбати собі альтернативне джерело живлення і опалення, на що звертати увагу, щоб уникнути негативних наслідків?
Ну, якщо альтернативне джерело живлення, то ми зараз, ну, найбільш поширені на ринку у нас це є акумуляторні батареї і прилади, які перетворюють енергію, інвертори. Тут при придбанні важливо, щоб це робити в організації, яка цим професійно займається, щоб це не було десь щось вироблене, переобладнане. Ми мали в минулому році там з електрокара акумулятор або ще з інших пристосований, щоб це було професійне обладнання, тоді воно надійно працює і забезпечує ті параметри, котрі людина замовляла, і безпеку для помешкання, відсутність нещасних випадків. От, якщо люди придбавають генератори, значить, відповідно потрібно дуже уважно відноситися до норм їхньої експлуатації. Це має бути відстань від житлового будинку певна, для того, щоб не допустити загазованості. В жодному випадку їх не можна використовувати в закритих приміщеннях. Ну і також подумати про запас, зберігання запасу пального. От, краще його десь мати в баку автомобіля або в спеціально відведеному приміщенні, а ні в якому випадку не в підвалі житлового будинку, оскільки це може призвести до нещасних випадків.